Ласкаво прошу вас на нове відео. Як бачите, прямо зараз я стою посередині мосту. Я приїхав на річку, щоб познімати і походити вбіль берега. Що тут можна знайти? Нова локація, і зараз, як бачите, це річка. Я зараз стою на мосту. Така от дуже прикольна насправді річка. Дуже важливо розуміти, що цю всю землю піднімали з дна озера, щоб воно знову потекло. І як бачите, оця вся земля, ну, в ній може щось бути цікаве. Цю річку почистила громада села. І хочу вам сказати, наприклад, в цій річці от такі у нас ракушки. Кругом вони. Так, тут у нас ще один сигнал. Очередна в нас консерва, як бачите. Я не розумію, звідки тут так багато консерв насправді. Надіюсь, зараз ви мене нормально бачите. Хочу вам сказати висновки. Біля річки в загальному тут чомусь нічого немає, навіть металу обичного немає, просто обичні консерви. Та й в загальному більше нічого цікавого. Але насправді була цікава пригода. До речі, для того, щоб узнати більше інформації про те, про металошукач, там, про те, чому ми це все робимо, подивіться минулу частину відео. Висновки в загальному, ну, такі собі, одні консерви, металу взагалі немає, нічого цікавого тут немає. Тобто їдемо на інакшу локацію. І так, ми приїхали на нову локацію, тепер у нас це ліс, ліс, який знаходиться на горі, як бачите. Ми в лісі, як бачите. Ось такі тут у нас цікаві дерев'я. Це у нас... Не важно, що це таке.
І так, зараз я в лісі, на горі. Що хочу сказати. Ходимо тут вже хвилин 30 і поки що нічого цікавого немає, крім гільзи. Та й в загальному ходимо, насолоджуємося природою. Тут такі цікаві взагалі запахи. Пахне дуже цікаво.
Фольга.
І саме головне, не забувайте після себе закапувати ямки, тому що так правильно. Так роблять всі камради.
Правильно.
Хочу всім нагадати, що в першу чергу ми це робимо для своєї розваги, а не для того, щоб заробити гроші, тому що, ну, про які тут гроші взагалі може йти мова, коли ми відкопали два таких желізаки. І так, находки з лісу — це взагалі самий невдалий урожай за весь час. Як бачите, тут саме прикольне, то що ми знайшли дві монети по 5 гривень. Це у нас 10 гривень, метал десь 10 гривень, це 20 гривень. Це жахливо. Далі я планую поїхати на воєнний коп і походити по позиціям, які були з Другої світової війни.